Дрон-бомбер уразив ще одну північнокорейську САУ «Koksan» на Донеччині. Вдалим полюванням похизувалися пілоти чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» Сил безпілотних систем. Судячи з показаного відео, для цього удару по гарматі українські пілоти застосували саме дрон-бомбер. На кадрах видно, як безпілотник скидає на ціль щонайменше три боєприпаси, у той час як ворожа артилерійська установка була розгорнута на вогневій позиції. Яких пошкоджень завдали ці вибухи САУ, достеменно невідомо, однак можна припустити, що гармата могла бути тимчасово виведена з ладу або зазнала більш істотних пошкоджень.
Авіація повітряних сил Зе Ес У завдала бомбового удару по контрольно-спостережному пункту російських військ у Тьоткіно, що в Курській області. Ка Ес Пе противника розміщувався на території елеваторного комплексу. Окупанти намагалися розгорнути на об'єкті комплекс дальнього візуального спостереження «Муром» та системи зв'язку. Удару наші пілоти завдали по верхній частині будівлі, ймовірно використовуючи малу високоточну авіабомбу джі бі ю тридцять дев'ять.
У Кремлі спрогнозували щонайменше п'ятнадцять можливих сценаріїв збройних конфліктів з перспективою їх реалізації до дві тисячі сорок п'ятого року. Про це заявив заступник начальника ГУР України Вадим Скібіцький. Він зауважив, що шість із цих сценаріїв пов'язані з Північною Європою, чотири з Польщею. Відтак, саме Польща та країни Балтії головним чином усвідомлюють, що у них попереду. Також представник ГУР зауважив, що агресія Ер Еф проти України фактично триває не з чотирнадцятого року, а одразу після розпаду ес ер ес ер. Також пан Скібіцький наголосив, що у Москві підготували геополітичний прогноз до дві тисячі тридцять п'ятого року, в якому визначено, що війна проти України має завершитися до дві тисячі двадцять шостого року. В іншому випадку, якщо війна в Україні продовжиться ще п'ять-десять років, Московія ніколи не зможе наздогнати і стати на один рівень із С Ш А і Китаєм.